Це Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал. десять причин, чому зрадники залишаються у шлюбі. Він бере краще від кожної і ще намагається, чи може взяти більше, залишившись безкарним. Зрада не таке рідкісне явище, однак багато чоловіків, змінюючи, проте залишаються у шлюбі. Чому? Він почувається винним. Він знає, що вчинив чи чинить неправильно, і відчуває провину за те, до чого це може призвести. Може, він не хоче піддавати всім жахам розлучення дружину та сім'ю. Може, він сам не хоче залишатися ставром зрадника, йому просто соромно розлучатися. Він не хоче залишатися сам. І не просто без жінки поряд, а сам у тому сенсі, що йому доведеться самому утримувати себе, доглядати себе, будинком, готувати собі їсти та інше. Тому він може залишитися навіть у поганому шлюбі. Він не хоче залишати зону комфорту. Він не хоче порушувати звичайний хід речей, коло спілкування, життєвий уклад. Він не хоче створювати все це знову з іншою. Ми люди звички. Він упевнений, що не змінить знову. Може, зрада сталася випадково, а може, він хотів спробувати, як це, але зрозумів, що не готовий кинути все заради іншої чи заради свободи. Може, це сталося після сварки або в момент слабкості, але він упевнений, що більше це не повториться. Він не хоче клопоту з розлученням. Якщо у вас багато спільного майна, діти, якщо розлучення – це велика паперова робота, договори, які є витратними за фінансами, то навіщо це робити, якщо можна просто створювати видимість сім'ї? Йому просто подобається почуття новенького від зради. Може, йому подобається зрада як спосіб відчути адреналін. Зловлять, не зловлять, щось новеньке. Він запевняє себе, що не потрапить. У будь-якому випадку він явно не цінує ваші стосунки. Діти. Так багато хто все ще вірить, що залишатися в шлюбі заради дітей – це правильно. Звичайно, розлучення – це важко, але якщо ви щодня сваритеся, явно не любите один одного, зраджуєте, це гірше, ніж батьки, які окремо люблять дітей і своє життя. Йому все сходить з рук. Він залишається у шлюбі просто тому, що йому вдається змінювати таємно. Він насолоджується всім – дружиною, яка вдома із дітьми, і коханкою, з якою можна повеселитися. Це лестить йому, він почувається бажаним і хоче подивитися, як далеко він може зайти, якщо йому це сходить з рук. Такий просто залишається в шлюбі, поки не розкриється його зрада і поки дружина не захоче розлучитися. Він не має запасних варіантів. Він змінює і не розлучається, тому що не знає, як бути інакше, що робити далі, якщо розлучитися. І він, мабуть, і не хоче думати про те, що робити далі, якщо його і так все влаштовує. Йому не потрібні зайві проблеми та клопіт.
Йому не доводиться робити вибір. Ніхто не поставив йому ультиматум, дружина чи терпить, чи не знає, і коханка не вимагає нічого міняти. Він бере краще від кожної і ще й намагається, чи може взяти більше, залишившись безкарним. Сім чоловічих фраз відмовок, які мають насторожити. Мені треба побути на самоті, давай зробимо паузу на якийсь час. Деякі чоловіки люблять вставляти у своє мовлення фрази, які мають бути переконливими для жінки, але це справжні відмовки, які використовуються ними лише для того, щоб викликати цілком конкретні реакції. Щоб жінці не потрапити в пастку, яку влаштовують ці маніпулятори, необхідно знати, а який справжній сенс у того чи іншого виразу. Якраз про це сьогодні й розповім. Зауважу лише, що цих фраз набагато більше, і звучати вони у авторському виконанні можуть трохи інакше, але сутність від цього не змінюється. Дивись, головне, щоб ти в мене не закохалася. Мозок людини влаштований таким чином, що часто опускає частинку «не» в реченнях, і жінка сприймає цю фразу як посібник до дій. Такий прийом використовують пікапери – чоловіки, які знімають жінку, яка їм сподобалася, для заняття сексом, коли заманюють чергову жертву. Боюсь, що це знову погано скінчиться. Фраза, яка свідчить про те, що чоловік має серйозні проблеми з базовою довірою. Очевидно, що йому потрібна допомога, підтримка професійного психолога. Ось тільки він цілком щиро не віддає собі в цьому звіту, а це вже може стати проблемою для оточуючих. Ти знаєш, я поки що не готовий переходити до серйозних відносин. За фактом, він не хоче вибудовувати подібні стосунки саме з вами. Це улюблене вираження безвідповідальних чоловіків. Ви для нього лише тимчасовий спосіб для розваги та задоволення потреб у сексі. Тому після такої заяви можна сміливо говорити цьому залицяльнику до побачення. З ймовірністю сто відсотків нічого ділового з цих відносин у вас не вийде. Ну ось, ти знову все ускладнюєш. Це найпоширеніша фраза маніпулятор. Вимовляючи її, чоловік намагається повернути вас у зручний для нього стан. Часто це стан жертви або дівчата для биття. Фактично, я з дружиною вже не живу, ми чужі люди, просто ще не розлучилися. Це, що називається картина олією. Чоловік прямим текстом говорить про те, що він одружений, та пропонує вам роль коханки. Якщо вам це ок, немає питань, можна залишатися з ним. Але якщо подібна роль точно не межа ваших мрій, є сенс задуматися. Та в мене взагалі часу не було, я не те що зателефонувати, написати тобі нічого не міг.
Розшифровка. Ти мені настільки байдужа, нецікава, що навіть ліньки телефон в руки взяти. Є нюанс, сенс вірний за умови регулярної поведінки за цією схемою. Мені треба побути наодинці, давай зробимо паузу на деякий час. Ймовірно, близькою до ста відсотків чоловік збирається з вами розлучитися, просто його рішучості не вистачає для того, щоб чесно вам у цьому зізнатися. А з вами був Смугастий Джміль, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.